Где весенний волк?
На балконе вы смотрели?
Вова туда заходил.
А наразі ми знаходимося біля будинку, де тривають е, наслідки ліквідації ворожої атаки на Київ. Станом на зараз десять постраждалих, яких було госпіталізовано. Загиблих немає. Розгорнутий штаб допомоги постраждалим. Як ви бачите, палатка, де приймаються заяви, також в ліцеї номер вісімдесят чотири, де також працівники Червоного Хреста Печерського району надають допомогу, їжу, воду, чаї. Також там працівники поліції приймають заяви. Наразі працюють комунальні служби, Д С Н С, поліція, близько п'ятдесяти чоловік поліцейських, криміналісти, оперативні працівники, слідчі.
А який о, обсяг роботи? Пошкодження великі досить?
З шостого по восьмий поверх пошкодження. Точна кількість заяв поки невідома, тому що ще досі тривають наслідки ліквідації.
Ну, я маю на увазі, ви кажете, криміналісти, що будуть встановлювати криміналісти, якісь карні справи, чи у нас так
А, так, були частки а, від Б П Л А, їх зібрано та скеровано на експертизу.
чудово. Тобто це відомо, що це е, уламки, осколки.
А,
Чи ще не відомо?
ще невідомо, ми їх збираємо, направляємо на експертизу, тобто всі служби зараз працюють, встановлюються обставини події.
А що буде після експертизи, не скажуть.
Не можу сказати.
Добре, все, в мене все.
А попередньо яка версія? Що це було кілька, ну, збитих безпілотників?
Не можу сказати, це буде експертиза і служби будуть встановлювати.
А якщо говорити про людей, вони вже можуть забрати свої речі чи тільки з е, слідчими? Яка нині процедура?
А, якщо вони вже написали заяву, слідчий зробив огляд місця події, так, вони можуть повертатися до своїх квартир, забрати речі.
Зніми її сюди, да.
Це
Е, якщо говорити, який під'їзд найбільше пошкоджений, е, е, нині ч- які там є водопостачання, є, що є, а чого немає?
другий під'їзд. А, наразі води немає, електрики також немає, тому що комунальні служби відключили.
І це тільки в одному під'їзді, бо світиться, горить світло.
Е, можливо, зараз не знаю, станом на зараз, насправді, тому що ми тут зночі.
Е, Ми трошки пізніше приєдналися. Е, Постраждалих так і залишилося дев'ять людей, п'ять в лікарні, десять.
десять постраждалих.
А загиблих, на щастя, немає.
На щастя, немає.
Добрий день.
И давай замотаем палец.
Мутно-мутно.